Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому науково-популярному лекторії Science Kids. Лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні у нас з вами, я з вами тут на зв'язку з Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. От це я знаходжуся в бібліотеці. У нас тут сьогодні конференція, і наша обсерваторія святкує річницю, їй виповнюється цілих 80 рочків, тому можете в коментарях привітати нашу обсерваторію з таким днем народження. Проте лекція сьогодні в нас з вами не космічна. З нами на зв'язку ботанік Олексій Коваленко, і, звісно, говорити, виходить, ми будемо саме про рослини. А разом з Олексієм спробуємо зрозуміти, чому листя зелене. Якщо ви вже знаєте, чому воно зелене, то можете писати це в чатику тут або в коментарях на нашому Ютубі. І тут саме час сказати, що не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку, бо ми створили новий окремий YouTube-канал Science Kids і будемо бачити на ньому нових підписників та підписниць. Наш вебінар традиційно складається з трьох частин. Перша частина – це лекція Олексія Коваленка. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і після цього перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер давайте знайомитися з нашим лектором. Тож, Олексій Коваленко, ботанік з Національного науково-природничого музею НАН України, автор науково-популярних блогів, ютуб-каналів та книжок. Ви могли чути про його YouTube-канал «Довкола ботаніка» або, можливо, навіть маєте чи читали одну з його книг. Це «Фрукти проти овочів», «Рослини прибульці» і ще багато інших. Тож, Олексію, привіт!
Привіт, дякую, що запросили. Всіх радий бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірних істот, які живуть з нами на нашій планеті. Це про рослини. Але навіть з огляду на те, що якщо ми будемо давати відповідь на питання, хто такі рослини, то навіть тут будуть певні сюрпризи. От іноді ми вважаємо, що на нашій планеті, особливо у такій науці, як ботаніка, давно все вирішено. Але насправді навіть є чотири відповіді на питання, хто такі рослини.
Ми будемо використовувати лише одну із них. Рослинами я сьогодні буду називати одноклітинні або багатоклітинні організми, які у своїх клітинах мають особливу таку структуру, яка називається ядро. Вона ховає усередині себе генетичні інструкції до побудови організму. Окрім того, для рослин ще дуже важливо, що вони займаються такою справою, яка називається фотосинтез. Це процес, який дуже важливий на теренах нашої планети, тому що без нього усе було б, напевно, досить кепсько. Це процес, за допомогою якого із води і вуглекислого газу рослини створюють собі органічні речовини, перш за все цукри, і для цього вони використовують енергію сонячного світла. Якщо ми оглянемо будь-які рослини, які нам доступні, є великий ризик, що більшість рослин, які ви побачите, вони зеленого кольору. Деякі будуть світло-зелені, деякі темно-зелені, деякі, можливо, навіть будуть тяжіти до якихось екзотичних кольорів. У мене, наприклад, недалеко на балконі зростає бегонія Дарта Вейдера, такий вид, у нього листки майже чорні, але якщо придивитися, то цей чорний колір насправді темно-темно-зелений. Деякі рослини, вони від корінців до верхівок зелені, інші мають лише листки зеленого кольору. Чому ж рослини так часто використовують цей зелений колір? Чи може це бути таким простим збігом, що чомусь раптом велика кількість представників цієї групи живих істот обирають собі саме такі відтінки? Ну, не може це бути простим збігом, але варто зазначити, що з-поміж рослин є велика кількість рослин, які все-таки зелений колір втратили. Зокрема, часто такими рослинами є паразити. На світлині ви бачите одного дуже відомого паразита, називається він рафлезія. Рафлезія – це рослина, яка володіє потужним таким титулом. Вона утворює найбільшу квітку на планеті. Це характерно для виду, який називається Рафлезія арнольді. У нього діаметр квітки може перевищувати 1 метр. Дійсно гігантська структура. І от коли дивитися, наприклад, взяти Google і, наприклад, ввести слово рафлезія, у більшості випадків ви побачите отакі гігантські квітки, які ще там не дуже приємно пахнуть, тому що їхня задача приваблювати до себе різноманітних комах, які полюбляють різні гниючі штуки в лісах. Але більшість свого часу рафлезія виглядає зовсім не так. Більшість свого часу рафлезія виглядає як зборище якихось ниток усередині іншої рослини. Вони живуть у ліанах із родини винограднових, із роду тетрастигма. І от така структура на поверхню лише зринає певний час. Але, попри те, що квітка така червона та біла, безбарвні нитки – це основне тіло рафлезії, зеленого кольору у неї не знайдеш, тому що ця рослина всі поживні речовини бере у своєї рослини господаря. Є й винятки іншого штибу, це рослини, які називаються мікогетеротрофами. Вони часто зростають у різноманітних тропіках, але це теж не обов'язково. Ось тут ви бачите дві світлини, дві фотографії, які я зробив у Полтавській області. Зростають вони і не лише там, у різних частинах України можна зустріти такі рослини. Називається ця рослина монотропа підялинникова, і, як ви бачите, теж у неї немає жодного натяку на зелений колір. Чому так? Тут усі поживні речовини рослина отримує від свого грибного партнера. Тобто вона їх фактично у гриба цупить повністю і натомість нічого не віддає. Це дивна ситуація, найчастіше у нас в рослинах гриби, а тут начебто рослини завдають удару у відповідь. Але от ми бачимо, що фактично, якщо є десь змога взяти інші ресурси, то рослини можуть собі дозволити бути не зеленими. У інших випадках їм доводиться насправді мати зелений колір, тому що зелений колір – це колір, який пов'язаний із живленням рослини. Якщо ми будемо дивитися на різні органи рослин, то найчастіше зеленими будуть ті органи, які розташовані над землею, тому що більшість коренів, вони взагалі не зеленого кольору. Світло в ґрунт не дуже проникає, і тому й не дивно, що там нічого робити різноманітним тканинам зеленого кольору, які пов'язані із живленнями. Хоча є винятки в цій ситуації. Зокрема, такими винятками володіють рослини, які називаються саговники. Саговники виникли на нашій планеті дуже давно, ще в ті часи, коли динозаврами ще й не пахло. Вони одні з перших освоїли такі землі, які були не дуже багаті на поживні речовини. Чому вони це зробили? Все завдяки їхнім якраз особливим кореням. Якщо розкопати верхні корені і надрізати їх, то ви побачите всередині щось на кшталт зеленого холодцю чи, можливо, желе ківі, якась така зелена драглиста субстанція. Там живуть особливі істоти, які називаються ціанобактерії. Вони теж здатні до фотосинтезу, але вони не є рослинами. Ця група істот називається ціанобактерії, ядра у них немає, і ми ще згадаємо сьогодні ціанобактерії. І от вони фактично створюють для рослини добрива просто так, і в результаті цього саговник може виживати на дуже бідних ґрунтах. І через це у нього корені трішки зелені. Також, якщо ми придивимось до таких органів, як плоди в рослин, то вони теж рідко трапляються зеленого кольору. Звісно, рослини, які утворюють плоди, їх дуже багато, їх більше 300 тисяч видів, тому не дивно, що ми можемо знайти рослини із плодами зеленого кольору. Ну, наприклад, така рослина, як авокадо, так, має яскраво виражену зелену шкірку. Також усередині там зелений плід, напевно, в ківі.
Є така рослина, як агрус, яка теж із зеленкуватими плодами. Але все-таки найчастіше в рослин є така закономірність. Коли плід не стиглий, він зеленого кольору, тому що в цей час плід росте, набирається сили, розмірів і так далі. А от коли у ньому вже достигають насінини, то він швидко змінює своє забарвлення. Це можна простежити з бананом, якщо купити в магазині зеленкуватий банан, можна вдома простежити, як він стає поступово жовтого кольору. Це сигнал до поїдачів плодів, у даному випадку до вас, що вже пора їсти такий банан. У природі це важливий сигнал, що все, насіння готове, можна поїдати такий плід, розносити насінини далі. Також дуже рідко зеленого кольору є квітки. Квітки часто яскравих забарвлень, це найбільше приваблює різноманітних комах, різноманітних іноді там птахів, деякі рослини пристосовані до того, щоб приваблювати кажанів для запилення, але все ж таки можна іноді зустріти квітки зеленого кольору. Це характерно для ось цієї представниці з родини першоцвітних, яка називається Дегерайнія смарагдіна. Це рослина, яка зростає в Гватемалі, Мексиці та Гондурасі, і от у неї такі яскраво зелені квітки. Такі чомусь зелені квітки подобаються деяким видам жуків, і вони прямують далі. Але от ми з комахами загалом кольори бачимо зовсім не так, не в однакових у нас буде барвах та ж сама квітка, на яку ми дивимось, тому, можливо, якісь навіть приховані структури приваблюють цих жуків всередині. Зелений колір рідко можна побачити на стовбурах дерев, тому що якщо пойти в ліс чи парк, можна побачити, що стовбури дерев, вони часто різноманітного там коричневого, чорного кольору і так далі, у берези там білого, але на нашій планеті 300 мільйонів років тому зростала ось така чудова рослина, яка називалася сигілярія. Вона зростала у кам'яно-вугільному або карбоновому періоді. Вона мала не дуже великі за площею листки. Через те, що листки були такі невеликі, і зростали вони завжди на верхівках рослини, а поступово відпадали зі стовбура, лишаючи по собі сліди, то вважається, що листків не вистачало для забезпечення поживними речовинами всієї рослини. І тому вимушений був працювати стовбур, і тому вважають, що сигілярії мали зелені стовбури. Найчастіше, якщо ми оглянемо будь-які рослини, доступні нам, зелені барви будуть поширені переважно на листках, іноді на пагонах, іноді на молодих гілках. Отже, якщо вони такі масові, усі ці структури зеленого кольору, де цей зелений колір взагалі ховається? Для цього треба скористатися мікроскопом для того, щоб знайти ось такі чудові структури всередині клітин, які називаються органели, а саме органели хлоропласти. Саме вони займаються нелегкою справою поглинання сонячного світла і використання сонячного світла для того, щоб з води і вуглекислого газу створити поживні речовини, цукри всередині.
Вони здійснюють процес, який ми вже згадували, який називається фотосинтез. Але варто зазначити, що фотосинтез – це не унікальна річ для рослин. Є група організмів, які вперше його вигадали насправді. Це організми, які називаються ціанобактерії, такі як от носток, про який я згадував, що він живе в коренях. Ціанобактерії – це організми, у клітинах яких ядра немає, у них немає спеціального пакування такого для генетичних інструкцій, але вони зелені і вони здійснюють фотосинтез. Більше того, сучасна наука довела, що хлоропласти, ось оці органели, які роблять рослини зеленими, це ніщо інше, як поневолені ціанобактерії. Колись предок рослини вирішив з'їсти ціанобактерії, але з певних причин її не перетравив всередині своєї клітини. Щось було таке з травленням у нього, у ньому всередині почала жити ціанобактерія і з часом перетворилася на хлоропласт. Так і виникла група рослин. Через це у хлоропластах, на відміну від більшості структур всередині клітини, є дві такі оболонки, дві такі плівочки, мембрани. Ну і окрім того, у них є власні генетичні інструкції. Це ось той спадок від ціанобактерій. Але зелений колір хлоропластам надає особливий пігмент. Він називається хлорофіл. Він досить складно побудований. Ви можете помітити, як виглядає структура його молекули. І от саме от оця страшна, така потужна, складна структура робить, наприклад, ту цвітну капусту, яку я на світлині тримаю в руках, трішки зеленою. Саме хлорофіл дозволяє поглинати енергію сонячного світла. Ну, але не лише рослини його, до речі, використовують. Є ризик, що якщо ви їли коли-небудь фісташкове морозиво чи якийсь там йогурт з ківі, то зелений колір там цілком можливо подарувала особлива структура, яка у складі підписується як харчова добавка Е140. Це ніщо інше, як хлорофіл. Хлорофіл використовують для того, щоб фарбувати різноманітні продукти, які ми вживаємо в їжу. Але чому ж сам хлорофіл зеленого кольору? Тут ситуація потребує залучення фізики в наше дослідження. Справа в тому, що коли ми з вами бачимо сонячне світло, то воно нам виглядає як якась така <laughs> багата на енергію структура, особливо зараз, коли так спекотно, яка падає на нас. Але видиме світло, воно розділяється от мов би на окремі частини. Ви це могли помітити, наприклад, коли зустрічалися з таким явищем, як веселка. Коли, наприклад, іде дощ, але одночасно світить сонце, то якраз краплі дощу слугують для того, щоб розкладати видиме світло на такі, мов би, його складові частини. І так ми бачимо спектр видимого світла, різні кольори від фіолетового до червоного кольору. Свого часу я кілька спекотних літ провів, працюючи На виробництві газонів, і я там постійно поливав, наприклад, таку траву, і там можна було створювати веселки доско, якраз граючись потоком води і сонячного світла. Але таким чином ми можемо побачити, наскільки різноманітне видиме світло. Але ж чому саме хлорофіл нам виглядає зеленого кольору? Справа в тому, що хлорофіл найбільше поглинає із цього видимого світла лише певні частини цього світла. Зокрема, він найбільше любить синю частину і червону частину. А зелена частина від рослин відбивається, і саме через це ми рослини бачимо переважно такого зеленого кольору, тому що які хвилі, яку частину світла відбиває той чи інший об'єкт, це і зумовлює забарвлення того ж об'єкта. І тому тканини, які містять всередині себе хлорофіл, фактично виглядають нам зеленого кольору. Але тут виникає інше питання, є дивна ситуація. У нашій сонячній системі є така зірка, яка називається Сонце. І от вона якраз виділяє велику частину енергії саме у зеленому спектрі хвиль. І здається дивним, що рослини саме зелений колір майже не використовують. Вони використовують червоний та синій. Як так сталося? Чому рослини не пристосувались до того, щоб використовувати саме зелену частину видимого світла? Ну, очевидно, відповідь на це криється в тому, що сонце продукує забагато енергії. Сонце містить її колосальній кількості, і рослини пристосовуються до того, щоб відбивати значну частину цієї енергії, щоб вона нам не зашкодила. Коли ми ходимо під сонцем, часто користуємось кремом від сонця, щоб нам не зашкодило таке випромінювання, тому що інакше може бути певна проблема. Рослини теж використовують крем від сонця, тільки в результаті вони користуються не самим кремом, у них є інші пігменти, у них є різні структури, наприклад, вони захищені оболонками, у яких є багато целюлози, яка якраз відсіває значну частину світла, зокрема зеленого світла. І завдяки цьому рослина використовує переважно синій та червоний колір. Можна уявити собі таку ситуацію. Уявіть собі, що у вас є таке дивне завдання, вам треба з великої отари овець відібрати собі кілька овець. Ну, наприклад, ви вирішили влаштувати десь власне господарство і говорять, ну от, впіймайте 5 овець, робіть собі свою отару. Якщо це буде група овець, які біжать просто на вас, погодьтеся, кепською ідеєю буде ловити їх посередині, де вони щільно біжать з великою швидкістю. Набагато безпечніше упіймати овець буде із країв, де вони не нестимуть такої небезпеки. От щось подібне і ловить хлорофіл. Він ловить не найагресивніші, не найбагатші на енергію частини сонячного світла. І таким чином рослини не пошкоджують свої власні структури.
Здається, рослини еволюціонують так довго. Чому в процесі своєї еволюції вони не навчилися робити такий якийсь суперстійкий хлорофіл і інші свої структури, які б витримували велику кількість енергії від нашого сонця? Ну, очевидно, <laughs> так сталося. Просто так сталося. Еволюційні події – це часто випадковість. Але ми бачимо, яку ситуацію. Рослини зараз існують у найрізноманітніших точках нашої планети, у різноманітних екосистемах, трапляються і в Антарктиді, і в посушливих пустелях. Це значить, що їхній рецепт працює, що вони і отримують енергію, і захищаються від надмірної кількості цієї енергії. Тому рослини свою задачу виконали. Ось такі справи із зеленим кольором рослин. Ну, а як і на кожному вебінарі у лекторії Science Kids, ви маєте завдання від людини, яка вам оповідала історію, і в мене до вас також є завдання. Уявіть, що ваш персонаж потрапляє на планету, де рослини якраз пристосувалися поглинати світло із зеленого спектру. Спробуйте уявити, як вони виглядають, які їхні особливості проживання. Таким чином ви можете надіслати свої результати на сторінку на канал лекторію Science Kids. Зможете використовувати різні формати, малюнки, розповіді і так далі. На цьому ж я дякую вам за увагу, що прослухали мою таку ботанічну історію.
Олексію, дякую за цю цікавезну розповідь. Друзі, уточню, що завдання ви скидаєте в нашому телеграм-каналі. В наш телеграм-канал, коли ви заходите, він називається Science Kids, або ви просто можете, коли вийде запис на Ютубі, відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані. В телеграм-каналі ми публікуємо домашнє завдання, і там є кнопочка знизу така «Залишити коментар», тобто під завданням, ніби ви просто коментуєте пост. Тому ви можете скидати завдання просто туди. Якщо у вас раптом виникають питання або не вийшло розібратись, куди саме надсилати виконані завдання, пишіть, будь ласка, також у коментарях до цього відео на Ютубі, і ми будемо про це знати, або в будь-яких місцями в коментарях до наших анонсів в соцмережах, до прикладу. Тим часом я хочу вам анонсувати нашу наступну подію. 19 липня з нами <laughs> на зв'язку буде нейробіологиня Вікторія Кравченко. З нею ми будемо намагатися знайти відповідь на запитання, що відбувається з мозком, коли ми слухаємо музику. Чекатимемо вас 19 липня в Zoom о 14:00.
Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. І також для слухачів та слухачок наших старших, якщо ви хочете підтримати наш проєкт і мрієте, аби науково-популярних лекцій на Ютубі від українських вчених ставало більше, ви можете підтримати нас на Патреоні або на BuyMeACoffee. Ще раз дякую, що ви залишаєтеся з нами. А не забудьте поставити вподобайку до цього відео на Ютубі, натиснути на дзвіночок, а також запросити своїх друзів, подруг, рідних підписатися на наш канал для того, щоб постійно отримувати якусь цікавеньку інформацію. До наступної зустрічі! Па-па!